Останній тиждень передвесільної метушні добігав до кінця. Найбільше хвилювалася мама, адже видавала заміж свою єдину доньку, хоча ще недавно вона втратила уже всяку надію на це. Марта росла єдиною донькою в сім'ї Олени і Василя. Все, що придбали батьки, а нажили вони чимало, бо славилися багачами на все село, було для єдиної донечки. Коли Марта закінчила школу, поступила в інститут. Дівчина мріяла вчителькою стати. Відтоді і пішло усе в житті дівчини шкереберть. Якось після сесії приїхала Мартуся додому, змарніла й сумна. Олена бачила, що щось недобре коїться з донькою, але списувала все на важке навчання. Та якось донька не втрималася, розридалась на плечі у матері і розповіла їй про Михайла, якого кохає понад життя. Проте хлопець, погравшись з нею в любов, кинув її. Якраз перед останнім іспитом подруга шепнула Марті, що її Михайло одружується з іншою, яка чекає від нього дитину. Не повіривши у слова подруги, дівчина кинулася з розпитуванням до Михайла, а той лише зверхньо відповів: «Ти що, справді думала, що така, як ти, дівчина з села, може серйозно мене зацікавити? Ти знаєш, яка Вероніка вишукана? Тобі до неї ще ой як далеко. І не намагайся, не наздоженеш. Тому повертайся в своє село і там шукай свою долю». На канікулах Марту було не впізнати. Як не намагалася мама заспокоїти доньку, нічого не виходило. Занадто важко дівчина переживала усе, що з нею сталося. Олена ледь вмовила доньку повернутися на навчання, аж залишилося небагато, всього 1,5 року, а Марта навідріз відмовлялася їхати в місто, де все їй мало нагадувати про втрачену любов. Зібрала Олена доньку, відправила на навчання, а щоб легше їй було, домовилася з батьком забрати доньку з гуртожитку і зняти для неї квартиру. Так і зробили. Господарем квартири виявився 30-річний Андрій. Як потім з'ясувалось, чоловік був вдівцем, нещодавно втратив дружину. У нього на руках залишилася 3-річна донечка. Андрій переїхав жити до своїх батьків, які допомагали з донькою, а квартиру вирішив здавати. Марта відразу сподобалась Андрію, оскільки вона була дівчиною не лише розумною, але й дуже красивою. Прикипіла до неї і маленька Олечка. Марта часто після занять гралася з дитиною, набуваючи досвіду, який вона, як вона сама думала, пригодиться їй в майбутній професії. Та Андрій розумів, що дівчина варта більшого, тому, коли Марта закінчила навчання і повернулася в село, не затримував її, відпустив. Хоча за 1,5 року вже дуже звик до дівчини і навіть закохався.
Вже 5 років Марта працювала в селі вчителькою. Після роботи дівчина замикалася у себе вдома. Батьки не на жарт хвилювалися, адже донька рішуче відкидала залицяння усіх кавалерів. В якийсь момент Олена вже втратила надію, що єдина донька подарує їй онуків. Та якось до їхнього подвір'я приїхала автівка. Марта якраз повернулася з роботи. Це був Андрій з Олечкою. Дівчинка захотіла особисто приїхати до Марти, щоб запросити її на свій день народження. Марта не відмовила. А потім все закрутилося якось само собою. Андрій був дуже уважним і люблячим, тому, коли запропонував дівчині одружитися, Марта відразу відповіла згодою. Весілля домовилися відгуляти в селі, невеличке, на кілька десятків найближчих родичів і друзів. Найбільше цьому раділа Олечка, яка не переставала кликати Марту мамою. І ось за 2 дні до весілля в життя Марти повернувся Михайло. Вона саме закінчувала останній урок, як побачила на шкільному подвір'ї його, людину, яка причинила їй стільки болю. Як виявилося, життя з красивою і перспективною Веронікою у нього не склалося. Від спільних знайомих Михайло дізнався, що Марта виходить заміж, отож вирішив приїхати і вберегти її від необдуманого вчинку. «Я знаю, що ти досі кохаєш мене», – почав Михайло, «і я теж всі ці роки не переставав тебе любити. Давай будемо разом. Навіщо тобі зв'язувати життя з чужою дитиною? У нас свої будуть». Марта, вислухавши Михайла, нічого йому не відповіла. Та слова хлопця посіяли в її серці серйозне сум'яття. І як тепер бути? Дівчина не знала, що їй робити. Олена першою помітила, що з Мартусею знову щось не так. Вирішила поговорити. Коли почула розповідь доньки, і сама не на жарт розхвилювалася. «Доню, тобі тут ніхто не порадник. Слухай своє серце». В суботу на подвір'ї Олени і Василя вигравали весільні музики. Вони видавали заміж свою єдину доньку. Поруч з нареченою стояла щаслива Олечка, яка нарешті знайшла маму.